У Чернівцях відновили рух вулицею Щербанюка після капітального ремонту. На ділянці від Небесної Сотні до Головної замінили газову, водопровідну, зливову та каналізаційну мережі, встелили асфальт замість зношеної бруківки, облаштували тротуари й велодоріжки. Згодом мають нанести розмітку та завершити роботи озелененням, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Роман Клічук. Згідно з тендером, ремонт коштує 56 мільйонів гривень. Чернівчанин Сергій проживає на вулиці Щербанюка. Каже, що до ремонту стан вулиці був поганим через стару бруківку, ями та занедбані тротуари. Також не було автомобільних кишень.
Цей, що відремонтували, ну, в принципі, бачу, що зробили якісно. Оці дуже, дуже класно зробили ці кишеньки, щоб машини заїжджали. Тротуари також. Ну, такий кусочок Європи мені сподобалось. І, напевне, краще, що забрали бруківку. Я думаю, що можна було би ще прожити і з тою старою дорогою, можливо. І в цей час всі потреби ЗСУ треба в першу чергу забезпечувати. А так ми б ще походили по тій бруківці і поїздили.
Асфальтне покриття краще, ніж бруківка. Тебе не трясе, знаєте, як не знати що. А велодоріжки взагалі це класно, я вважаю. Це дуже добре, що робить, і нехай їх буде чим побільше, тому що, ну, велосипедистів буде ставати ще більше, і більшість з машин будуть мати змогу їхати на велосипед, до прикладу, не стояти в заторах.
На тендер з ремонту вулиці подавалися двоє учасників. Переможцем обрали фірму «Технобудцентр», котра запропонувала вищу вартість – 56 мільйонів гривень. Пропозицію фірми ШБУ-77 за понад 51 мільйон гривень відхилили через невідповідність документів. ШБУ зверталась до комісії антимонопольного комітету з проханням скасувати дискримінаційні вимоги. Частину з них скасували, ще частину – ні. Раніше у коментарі Суспільному керівник департаменту інфраструктури Ігор Ніколенко казав, що не вважає вимоги дискримінаційними. Умови в тендерах прописують детально, посилаючись на проєктні документації та за метою, аби підрядники не затягували роботи на декілька років.
Це загальні вимоги для всіх. Там немає специфічних якихось умов, що не можуть виконати інші. Тобто ніхто не заважає потенційним підрядникам мати техніку, ту, яка передбачається в проектно-кошторисній документації для виконання даних робіт. Вона є доступна і в продажу на сьогоднішній день. І забезпечити ту ж саму кількість працівників. Тут основне, щоб вони були офіційно оформлені. От і все. Коли офіційно оформлені працівники підрядної організації, вона має можливість подати їх. Якщо, на жаль, в них є порушення законодавства, тому така ситуація.
У договорі йдеться, що підрядник дає 10 років гарантії на ремонт. У разі пошкоджень компанія має їх усунути. Вікторія Дмитрієва, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини. Чернівці.